Всім привіт! Вітаю вас на каналі Greenery. А сьогодні ми з вами знову відправляємося на клумбу. А зараз середина червня, і я планую викопати тюльпани. І треба поспішити, бо, здається, на вулиці збирається дощик. А нам потрібно, щоб клумба була суха. Хоча в моєму випадку вона знаходиться в тіні і а, досить часто буває такою мокруватою. Але все одно тюльпани треба викопувати, бо потім в мене не буде змоги. Далі я планую висадити на клумбу квіти, які вирощую з насіння в горщиках. Ну і в цілому подивитися на клумбу, впорядкувати. Можливо, приберу загорожу біля гортензій. Мені здається, що вони вже достатньо великі і собаки не мали б їх зламати. Отже, давайте починати це відео і впорядковувати клумбу. Ось так виглядають тюльпани, вони вже підсихають, то я думаю, нормально буде їх зараз викопати. А на задньому фоні вже починає квітнути гортензія і дуже мене тішить. Треба її полити сьогодні. Фух, нарешті викопала. У мене ось така маленька лопатка, а земля на клумбі після дощів, ну як камінюка просто, бачите, яка вона. І вона тут така, типу, як глиниста. Ще багато каміння, сміття викопується, хоч я восени наче тут гарно так вибирала. І ось так виглядають мої тюльпани, гіацинти в цьому кашпо, чи як його назвати, цій корзинці. От, і зараз я повибираю їх, і вже восени знову можна буде садити в цю штуку. Дуже зручно, до речі. Якби тут була нормальна земля, то гарно так викопав і всі ці цибулинки в одному місці. Так, ось що в мене вийшло. Два гіацинти, а це все тюльпани. Ті, що поки з зеленим я залишу, хай вони ще набираються в цибулинки. Потім, як вони підсохнуть, я їх розділю, бо, бачите, багато із них поділилося цього року. Клас, і можна буде наступний рік посадити вже маленькі. Думаю, купити ще одну корзинку, трошки менше, ніж цю. А, можливо, наступного року вони прям цвісти не будуть, але хочу все-таки їх спробувати розмножити. А зараз просто заберу їх в квартиру і дам їм полежати, щоб вони всі підсохли.
Наступний крок – це прибрати загорожу від собак біля гортензії. Мені здається, що вони вже достатньо великі і можна прибирати загорожу. Гортензії розгородила. Так вони виглядають набагато краще без цих огорож. І чекаю, поки остаточно заквітнуть. А сюди зараз висаджу ці дві гацанії, які я виростила з насіння. Робіть ваші ставки, скільки я вирила з цієї невеликої ямки каміння. Ось о. І знову отакий красень. Все, я на сьогодні закінчила. Посадила дві свої маленькі гацанії. Ті, що я вирощую з насіння. Ось одна, он друга. Ця гацанія вже закрила свою квіточку. Далі одна гортензія і далі інша гортензія. А тюльпани вже перенесла в квартиру. Вербена дуже яскрава, дуже мене тішить. Ось така в мене наразі клумба. Минуло декілька днів. Мої гіацинти і тюльпани вже підсохли і пожовкли. І я вирішила, що вже пора їх обрізати. Та і більше часу в мене на це не буде, тому потрібно це робити тут і зараз. Отже, що я буду робити? Я буду відрізати оцю суху частину і буду відрізати корінці. Ось так. Це в мене гіацинт. Трошки його обтрушу, обберу все, що оббирається. І зберігати я буду в лоточках від яєць до осені. Тут у мене вже є один гіацинт, який у мене ріс на підвіконні. Він раніше засох, і я його раніше сюди поклала. От, дуже зручно так робити. Так, і давайте тепер перейдемо до тюльпанів. Також зрізаю. Є маленькі, прям такі цибулинки, а є велетенські. Також обберу з них все, що оббирається. Ой, тут прям відламалося, хотіла зрізати, сподіваюсь, не дуже сильно пошкодила. А потім а, має ця кожура їхня а, пожовтіти. От, і складаємо сюди наступний. Зрізаю обережно. Так, Оббираю все, що оббирається, і складаю. У мене цього лоточка не вистачить на весь цей матеріал, але потім пізніше ще докуплю яйця і розкладу, поки просто лишу цибулинки десь на якомусь папері, так, щоб вони просохші зберігалися. І потім це так закривається і ставиться все в темне сухе місце. А, от. І до осені можна зменшити температуру там, де зберігаються цибулини. У мене такої можливості немає, тому я думаю, що вони будуть просто в темному сухому місці до осені, до моменту, поки буду їх висаджувати. Зараз продовжу робити те ж саме з усім іншим. Ось така гора сміття в мене вийшла. Сюди я поклала ті цибулини гіацинтів і тюльпанів, які купувала минулого року. Три гіацинти, десять тюльпанів. А це все молодий приріст, ці цибулинки, які наросли за цей сезон. Бачите, деякі є прям по крупності такі самі, <laughs> як материнські цибулини. А, ось. І, і треба мені ще докупити лоток, а може і не один яєць, тому що, бачите, зараз я отак поклала в комірки між іншими, і поки немає в них окремої комірки, але треба так розкласти їх всіх, щоб вони не торкалися один одного, так вони будуть краще зберігатися, не будуть передавати там хвороби один одному. Є ось такі, звісно, екземпляри, отакі от тріснуті, не знаю, чи з них що вийде на наступний рік, або немає оцієї серединки, звідки ростуть вусики. І в них не було діток. Але я їх поки лишаю, не знаю, що з ними вийде, подивимось. Потім буду ділитися з вами своїм досвідом. А оці маленькі, я думаю, можливо, навіть і заквітнуть наступного року, бо дивіться, які вони крупні, як деякі материнські цибулинки. Тому думаю, що обов'язково їх восени посаджу. Дякую вам за перегляд цього відео. Сподіваюсь, воно було для вас корисним. До зустрічі у нових відео!